Вітамін В шість – загальна назва трьох речовин, що надходять у людський організм з їжею – піридоксину, піридоксулю та піридоксаміна. Кожна з них в процесі метаболізму переходить у активну форму – піридоксальфосфат, що є найважливішим коферментом багатьох метаболічних реакцій організму. На думку дослідників, цей вітамін, можливо, став причиною появи перших на Землі організмів, що виробляють кисень. А все, що вам потрібно знати про вітамін В шість, розкажуть наші експерти. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом, розкаже, що повинно бути у вашій тарілці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
Користь вітаміну В шість важко переоцінити, адже саме його дефіцит призводить до росту рівня гомоцистеїну, а гомоцистеїн – це причина багатьох проблем з серцем та судинами, а також з нашим мозком. Такі захворювання, як атеросклероз, ішемічна хвороба серця, пов'язані з ними інфаркт та інсульт – це наслідок гомоцистеїну і нестачі В шість. Крім того, Паркінсона, Альцгеймера, такі хвороби, як системний червоний вовчак, псоріатичний артрит, ревматоїдний артрит – це також наслідки збитку гомоцистеїну і нестачі В шість. Саме вітамін В шість впливає на рівні холестерину та поганих ліпідів. Якщо у нас нестача В шість, то в організмі буде завишений рівень цих факторів. Окрім того, вітамін В шість впливає на рівень глюкози, контролюючи її і утримуючи на должному певному рівні. Саме цікаве, що це ще й наші емоції, наші почуття і цілком наш обмін речовин. Адже вітамін В шість – це наш дофамін, норадреналін, серотонін, гамк та інші нейротрансмітери. Таким чином, вітамін В шість – це наш гарний настрій та профілактика депресії. Максимально актуальна тема сьогодення. На додаток, вітамін В шість має суттєвий вплив на синтез гемоглобіну.
А також це ключовий вітамін для здоров'я жінок у різному віці. По-перше, при вагітності це профілактика прееклампсії та токсикозу. По-друге, це профілактика ранньої менопаузи. По-третє, це профілактика предменструального синдрому, що, на жаль, стосується майже кожної жінки і, на щастя, так легко коригується.
Б шість міститься дуже багато саме в висівках. Це рисові висівки, вівсяні, пшеничні, всі оболонки зерна, які зазвичай очищуються при приготуванні білого борошна. Там він міститься в кількості чотири-шість мікрограми на сто грам. Це доволі мало, але і багато водночас, тому що ми можемо додавати висівки в будь-яку кашу, в будь-які салати, йогурти, і цим будемо добирати його норму. Також міститься багато в злакових, це будь-які каші, будь-які цільні крупи. Міститься він також у зерні, там насіння соняшнику, гарбузове насіння, тваринній печінці, яловичина, баранина, також міститься в дріжджах. Тобто звичайні дріжджі, які додаються при випічці, вони містять вітамін б шість. Шкоду можуть нанести при вживанні хіба що печінка, якщо вона погано приготована. То там можуть міститися гельмінти, і якщо людина погано приготувала цей продукт, тоді він може зашкодити. А загалом кожен з цих продуктів має місце бути в раціоні людини, і він принесе користь, якщо людина тільки не має якоїсь певної харчової алергії на певний продукт.
Нормальні рівні вітаміну б шість профілактують проблеми з запальними явищами в організмі. На додачу до цього вони істотно знижують ризики таких захворювань, як колоректальний рак та онкологія інших локалізацій. Зор. Вікова дегенерація жовтої плями – це також пов'язано, окрім віку, ще й з дефіцитом вітаміну б шість. А ще вітамін б шість – це нормальна детоксикація. Вітамін б шість стимулює функціонування печінки як міцного детоксу нашого організму. По-друге, вітамін б шість – стимуляція сечовиділення, сечогінний ефект і профілактика утворення каміння у нирках. І найбільш цікаве – це ще наш нормальний метаболізм. Достатній рівень вітаміну б шість, достатній е, метаболізм за швидкістю. Тож це профілактика надмірно, надмірної ваги.
Найкраще готувати продукти, які містять вітамін В шість, якщо ми будемо їх вживати в сирому вигляді або недовготривала обробка. Беремо капусту, відварюємо її, то цей вітамін він переходить весь у воду, яку ми зливаємо, тому що це водорозчинний вітамін. Якщо це тушкування, де соки лишаються всі в страві, якщо це запікання або приготування на грилі, то ми максимально зберігаємо цей продукт і головне, недовготривала термічна обробка. Також, якщо ми беремо борошно, то краще брати його збагачене вітаміном В шість або з додаванням висівок чи борошно, яке цільного помелу, тому що вітамін В шість він міститься саме в оболонці зернини. При приготуванні цільних круп ми можемо їх просто попередньо на ніч або за кілька годин до цього замочити, для того, щоб вони швидше готувалися, а потім уже відварюємо до бажаного нами стану готовності, для того, щоб ми могли їх жувати або вже в більш рідкому вигляді. І приготування близько двадцяти хвилин.
Які симптоми нестачі вітаміну В шість в організмі? Все на обличчі, ну майже все. Сухі, потріскані губи, шорстка, жирна, свербляча шкіра. Якщо заглянути у ротову порожнину, то можна побачити великий язик, сухий, блистить і болить. Окрім того, це ще тривога чи депресія, зниження імунітету, часті застудні хвороби, тяжкий перебіг ковіду. І все це призводить до зниження захисних можливостей, до розвитку онкології у людини. Тож вітамін В шість, як проста молекула, вона впливає на всі сфери життя. Є ще декілька симптомів нестачі вітаміну В шість. Перевірте в себе та своїх близьких рівень гомоцистеїну. Якщо він завишений, а це, як пам'ятаємо, проблеми з серцем, судинами, з мозком, то цілком вірогідно, що причиною є саме нестача вітаміну В шість. Які причини нестачі в організмі вітаміну В шість? Це дивно, але це не дефіцит їх в їжі. Найбільш часто причиною нестачі вітаміну В шість є порушення всмоктування вітаміну В шість через порушення роботи шлунку або кишківнику, такі захворювання, як целіакія, або подразнений кишківник, або неспецифічний виразковий коліт. Все це може бути причиною порушення всмоктування вітаміну В шість.
Окрім того, зловживання алкоголем або паління. Третім фактором є стрес. Стрес руйнівним впливом обладає щодо вітаміну B шість. Коли ми маємо діагностувати нестачу вітаміну B шість, ми не можемо полягати на рівні цього вітаміну у кровообігу, бо він водорозчинний і дуже швидко змінюється з пливом часу після прийому їжі. Тож ми, лікарі, фахівці з менеджменту або сімейні лікарі, можемо дуже швидко виявити симптоми нестачі вітаміну B шість після швидкого огляду або хвилинного опитування пацієнта.
Якщо ми говоримо про те, коли краще споживати продукти, то це може бути будь-який період доби. Але якщо це відноситься до нутрицевтиків, тоді ми намагаємось їх приймати саме в першу половину дня, максимум в обід, тому що вітаміни групи Б, вони дають людині енергію і вони можуть впливати саме на сон. Якщо людина має не надто пізню вечерю, тоді ми можемо вживати тваринні продукти і печінку ввечері. Якщо це доволі пізній прийом їжі, тоді краще її споживати в обід, щоб не дуже сильно навантажувати наш кишківник і наші органи травлення.
З їжею отримати надрівні вітаміну B шість майже неможливо. Тож передозування можливо лише при саплементації, а точніше некоректній саплементації цим вітаміном. Встановлено, що травматично для організму буде дозування тисячу міліграм на добу. Це призводить до ураження нервів, тож максимальна доза, добова доза вітаміну B шість становить сто міліграм. Це порядка менше, аніж верхній ліміт. Тож сто міліграм – це максимум. Але я скажу, що якщо ми вживаємо мультивітамінні комплекси, там А. Доза вітаміну B шість надто-надто мала, Б. Вони заміксовані з чимось іще, і це часто не має сенсу. Тож, якщо ми маємо терапіювати нестачу вітаміну B шість, то краще це робити у монопрепаратах. І дозування, котре працює, це плюс-мінус сто міліграм на добу. Як коригувати рівні B шість? По-перше, як ми казали, що найбільш істотною причиною може бути не нестача у їжі, а незасвоєння. Тож наші зусилля мають бути націлені на те, щоб привести до норми функціонування шлунково-кишківного тракту, лікування хвороб, якщо такі є. По-друге, і це стосується майже кожного, це зміна раціону харчування та ЗОЖ два нуль.
Не паліть, алкоголь заважає засвоєнню вітаміну B шість. Дуже часто для гарного долучного ефекту ми маємо комбінувати вітамін B шість з іншими суплементами, що коригують функцію кишківнику, а також мають змогу допомогти у лікуванні анемії або профілактиці нестачі вітаміну B дванадцять.
Якщо на тарілці це будь-які овочі, крупи, також ми можемо додавати зелень, фрукти і е, будь-які жири. Тобто, в принципі, вітамін B шість він поєднується з усіма е, продуктами. Головне, щоб наша тарілка вона була різнокольоровою і там не було монопродуктів, а це були різні групи продуктів. Вітамін B шість може гірше засвоюватись, якщо людина приймає кортикостероїди або е, проти епілепсії. Також є ще певні ліки, але зазвичай, коли ми приходимо на прийом до спеціаліста, то ми повідомляємо йому всі препарати, які ми споживаємо, і він вже е, визначає найкращу дозу для прийому вітаміну B шість. Вітамін B шість зазвичай він безпечний, але я все ж таки не рекомендую самому собі призначати будь-які вітаміни без призначення спеціаліста, тому що ми не знаємо дозу, ми маємо здати перш за все аналіз для того, щоб знати, яка кількість нам цього вітаміну потрібно, бо ми можемо цілком повністю отримувати його з продуктів, які споживаємо протягом дня.
Приймаючи вітамін B шість у дозуванні сто міліграмів на добу, це добре, але окрім того ми маємо розуміти, з чим ще комбінує пацієнт ці суплементи, бо комбінація з ліками і іншими суплементами має істотний вплив. Наприклад, всім відомий магне B шість. Ця комбінація дуже добра, адже вітамін B шість посилює всмоктування магнію із шлунково-кишкового тракту, а разом вони дуже добре впливають на функціонування нервової тканини. Багато хто чув гінкго білоба. Це гарний суплемент, але він діє як антидот на вітамін B шість, тож поєднання разом нівелює прийом вітаміну B шість. Такі нюанси зустрічаються доволі часто. І якщо ви не фахівець і не знаєте, що саме маєте робити, то не робіть дурниць, зверніться до фахівців з ейдж-менеджменту і превентивної медицини.